Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми висаджуємо розсаду низькорослих томатів у відкритий ґрунт на грядку. І в цьому відео я хочу показати, як ми це робимо. І спосіб, за який піде розмова, ми використовуємо вже в своїй практиці багато років. В минулому році саме так ми проводили висаджування розсади низькорослих томатів. І ось результат, який ми отримали влітку. Давайте коротенький фрагмент подивимось. Як бачите, результат непоганий, врожай нас задовольнив, тому і змінювати спосіб висаджування розсади ми не будемо. Розпочнемо це відео з огляду розсади. Вирощувати будемо 4 сорти, 2 із них на цій грядці і 2 на іншій. На прикладі буду показувати низькорослі томати Мандат і П'єтро Роса. Це чудові томати, я за них вже розповідав. Розсада невелика. Чесно кажучи, в цьому році ми розсаду посіяли запізно, але немає сенсу тримати її в розсадних горщиках, підрощувати, тому що вже склалися зовнішні умови такі, що у нас вона буде що стояти в розсаднику, в цих горщиках буде для неї брак вологи, брак об'єму розсадного, що ми висадимо у відкритий ґрунт з гарними умовами для вирощування. Тому ми зараз звільнимо кореневу систему, і вона піде розвиватися далі. Бачите, як виглядає коренева система на момент висаджування. Це розсада томату П'єтра Роса. Ось така невелика рослинка, доволі міцненька така, я не хочу сказати. В минулому році, до речі, у нас розсада низькорослих томатів була рази в два більше, але нічого страшного, зараз тільки ми сюди розмістимо, одразу вони рвануть при таких зовнішніх умовах, ну чого їм не рости. А ми в цьому їм посприяємо. І ось так виглядає розсада мандату. Також завжди огляд розпочинаємо з кореневої системи. Якщо гарна коренева система, якщо немає проявів якихось хвороб чи інших пошкоджень на рослинці, то все інше вона поступово сама за нас зробить. В неї багато ресурсів, які закладені природою. Давайте проведемо висаджування. У нас грядка метр завширшки і 2 метри завдовжки. Ми використовуємо схему посадки в два ряди. Буде два ряди на одному метрі. Відстань між рядами 50 сантиметрів і десь по 20 сантиметрів у нас залишається від бортів, тому що коренева система після висаджування вона буде розвиватися і праворуч, і ліворуч від самої рослинки. І швиденько я розставлю, відступаємо, тут відступаємо 40, 35-40 сантиметрів між рослинами. Справа в тому, що низькорослі томати бувають різні по потужності кущику, і тоді вже треба дивитись, як їх висаджувати. Можливо, більше відстань залишати, можливо, трішки можна ущільнити. Різні сорти, різні підходи. Але якщо будете приблизно такі сорти, як я висаджую сьогодні, то можна таку схему використовувати. І давайте тут також швиденько розставимо, щоб вже воно у нас стояло. Залишаємо сантиметрів 15-20 і ось так. Влітку працювати на відкритому повітрі одне задоволення. Якщо б ще комарі не заважали. Все, розсада розставлена. Одразу хочу сказати на рахунок ґрунту. Ми, коли купили дачу і будували ось ці грядки, складали суміш ґрунтового субстрату. Тут у нас чорнозем, тут у нас перегній коров'ячий, пісок трішки і ще по типу торфу щось таке, все замішано. Тому поживних речовин тут доволі таки багато. І структура самого ґрунту така доволі розсипчата. Ми перед використанням зволожили. Дивіться, бронзівка завелась, але бронзівка то не так страшно. Набагато гірше, якщо хруща будете знаходити в землі, тоді треба буде з ними боротися. Ось ґрунт родючий, ґрунт сипучий, тому ми його майже нічим не будемо зараз поліпшувати. Єдине, що я взяв трішки ще на додаток перегнію, це коров'ячий перегній, і ми його потрішки додаємо ось сюди, де буде рости ось цей кущик, для такого первинного розвитку кореневої системи, щоб їй було більш комфортно. Зверху кинув, перемішав, заодно там трішки порихлив, все витягаємо, дивимось кореневу систему, все добре. Ручкою в рукавички хоп, притиснули. Заглиблювати можна заглиблювати, якщо потягнута розсада, можна не заглиблювати, можна видалити навіть несправжні листячки. Наступна. Все робиться дуже швидко. Це треба мати вже таку руку, як то кажуть, набиту, щоб робити це швиденько-швиденько. Розмістили, притиснули добре. Друзі, ще такий момент, якщо ви висаджуєте з відкритою кореневою системою, ось це у нас закрита коренева система, в горщику вирощувалась. Якщо в ящику вирощували, вирвали перед висаджуванням, тоді Висадку робимо тільки ввечері чи за похмурої погоди, по сонцю ні в якому разі розсаду з відкритою кореневою системою висаджувати не бажано, тому що вона може погано вкорінюватись на новому місці і відновлювати буде довго кореневу систему пошкоджену. А якщо з закритою кореневою в горщику вирощували, тоді нічого страшного. Звісно, на палючому сонці бажано цього не робити, висаджування в будь-якому разі, але не так це критично буде. Ось так. Друзі, наступний надважливий момент – це проведення укорінюючого поливу, особливо якщо з відкритою кореневою системою розсаду висаджували. Якщо з закритою, це не так критично, хоча це бажано зробити. Все ж таки використовувати якийсь укорінювач. Хоча коли використовуємо, коли ні, результати в принципі нормальні, але все ж таки підштовхування розвитку кореневої системи призведе до того, що вона наросте більш потужно і швидше рослинка піде в розвиток. Ми використовуємо препарат Ферті Рут. Можна використовувати, в принципі, будь-який укорінювач, який у вас є. Якщо хочете використовувати суто Ферті Рут, я посилання обов'язково залишу в описі під цим відео. Ним ми користуємось вже не вперше і результатом задоволені. 25 мл на 10 літрів води отримаємо гарний розчин, який допоможе нам отримувати гарну кореневу систему. По пів літри на кожну рослинку. Коренева система невелика, тому по пів літри буде цілком достатньо. Наступна дія, яку будемо робити днями, це мульчування. Обов'язково треба промульчувати, щоб коренева система не перегрівалася. Неможливо працювати, мошки просто з'їдають. Але, в принципі, ми вже і все завершили. Рослинки висаджені, пролиті, хай ростуть. На цьому я відео завершую. Дякую всім за увагу, хто додивився його до кінця. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.